Емма, що сталося? Посварилися.
Тіма, Тіма, що сталося?
Я ні в чому не винен. Вона забирала мою сквішмеллоу, я їй не давав, і вона впала.
Ти мене штовхнув.
Та ні, я не штовхав тебе. Ти витягувала іграшку, заплуталася у себе в ногах і впала.
Так, зачекай. А навіщо ти забрала його сквішмелоу?
Так, він мені так подобається.
Все зрозуміло. Так, ну ж бо швиденько миріться. Миріться, миріться, не сваріться. Ти ті мені речі не береш, ти не штовхаєшся. Миримося, а у мене для вас сюрприз. А в мене для вас Squishmallow Box. Новий сезон. Будете діставати, відкривати їх по черзі, але з однією умовою: ви більше не сваритеся. Домовились? Цікаво? Так.
А ви любите Squishmallows? Тиснемо лайк і починаємо челендж.
Ой, скільки тут усього! Ой, скільки тут усього! У, усе! Підглянули, підглянули! Усе, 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 усе!
Я не встиг підглянути, можна ще?
Ні. Ні. Squishmallows – це такі іграшки, обіймашки. Вони дуже приємні на дотик, з ними приємно обійматися. Вони навіть знімають стрес. Але у нас тут є маленькі, є великі, тому тягнути будемо з заплющеними очима. Заплющуй очі, заплющуй очі.
Перший раунд.
Так, витягуємо, закриваємо очі і витягуємо, і витягуємо.
Хто ти? Що ти?
У Тіми якийсь кіт.
Дивіться.
Я вже можу відкривати очі.
Можеш? Дивись, який величезний. Ой, зачекай.
Це динозаврик?
Це динозаврик!
Це динозаврик? Дивіться, дивіться, точно. Дивіться, а тут написано, тут написано. Давайте почитаємо, хто це. З іншого боку тільки треба читати.
З іншого боку просто треба читати.
ось, ось, ось. Ні. Синій динозавр. Синій динозавр. Так. Ой, він ну. Тім відразу величезний витягнув якраз під колір під твою кофтинку. Боже, а Емма? Що ми витягнули, Емма?
Це суміш Куромі і Hello Kitty.
Подивіться.
Це Hello Kitty у костюмі Куромі.
Вау!
Нічого собі!
Ви таке бачили? Клас! Яка вона гарненька і така приємненька. А у Тіми, схоже, буде новий улюбленець.
Нова пудя-пудя.
Тіма обожнює ці іграшки.
Тіма любить величезних пуді-пуді.
Так. Але вони справді дуже приємненькі. Друзі, голосуйте! Хто вам більше подобається? Кіті Hello Kitty у костюмчику Куромі чи величезний синій динозавр?
Мені, звичайно ж, Hello Kitty Куромі.
Так, тобі Hello Kitty Куромі.
Така милашка. Ну, вона милашка, але цей
Це такий величезний.
здоровенний, прикольний. Раунд номер два. Закриваємо очі, закриваємо очі і витягуємо. Емма вже на руках полізла. Емма вже щось витягує. Тімо ще ні. Ну, ну, тягнемо, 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 тягнемо. Відкриваємо очі. У кого що?
Це чіпси.
Схоже, Тіма вирішив діставати найбільших. Подивіться, у Еми дійсно є чипси. Ви це бачили, а подивіться і...
Перша ось.
Чіпсики, так.
Чіпси. Можна я вас, будь ласка, з'їм?
Як його звати? Енсел. Так, дивись, Енсел. Картопляні чіпси.
Енсел.
Тримай. Прикольний. Так, Тіма, а в тебе хто?
Це лось на ім'я Ромелу.
Ромелу?
Ромелу.
Ромелу. Ой, він такий гарненький.
А я думаю, Роман або Помело.
Дивіться, який у нього тут животик. Просто як світлик такий приємний, гладенький. Ой, який хороший.
Це мама забере собі.
Класно.
Друзі, пишіть, хто виграв у другому раунді: Тіма з лосем чи Ема з картопляними чипсами. М? А у нас третій раунд. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Тягнемо, тягнемо. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. У-у-у. То що ж вони витягнули? То що ж вони витягнули?
Якийсь рожевий борсук.
Це білка.
А, бурундук.
Бурундук. Бурундук Діонелі. Бурундучок Діонелі. Клас, гарненький. Дивіться, тут пухнастий животик. У оленя був такий животик, як светрик, а тут пухнастий – це антистрес.
А в мене є такий хлібний чудо. Його звуть Дайске.
Почекай, це не хлібне диво. Це пончик.
Чому там немає дірки?
Емма, це пончик. Дивись з присипкою. Це пончик і звуть його Дайсуке.
Ось який пончик.
Тоді це Дайсуке.
Друзі, вам хто більше сподобався? Пончик чи бурундучок?
Я його тільки поставив, він же тепер впаде.
Пишіть у коментарях, хто переміг у третьому раунді.
Ай, теж милий.
Готові?
Так.
Очі закрили. Отже, раунд номер чотири. Тягнемо, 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 так.
Це моя!
Це моя! Це моя!
Це моя! Це моя! Це моя!
Стоп! Стоп, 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 стоп!
Стій! Я вас помирю, я вас помирю. Він що, останній?
Точно останній. Я вас помирю, це диво буде моє. Ви не можете не сваритися. Так, не можете.
Не можемо.
Дивіться, це теж якийсь динозаврик. Чи хто це морський коник? Морський коник. І звати її Старла. Все, все, Старла буде моя.
Можна я подивлюсь?
Мені теж потрібен антистрес.
Можна я подивлюся?
Ні, ні, це буде мій антистрес. Я буду заспокоюватись.
А чому у тебе всі великі, а у мене тільки маленькі? Це несправедливо. Я цей синій собі заберу.
І це чесно! Все чесно, ми челендж із заплющеними очима. Ти сама собі таких витягнула.
Та ну і що?
І що? Все було чесно. Віддай!
Тобі що, бракує?
Це мій. Він мій. Він синій.
Віддай! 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 Ну, віддай! Давай! Ага! Бувай! Та-да!